На двох поверхах – центр надання адмінпослуг, а на третьому – центр підтримки підприємців. Так планують використовувати будівлю полтавського ЦНАПу у центрі міста.
На 100% будівля готова до експлуатації. Працюють всі системи, вже їх перевіряли, і опалення, і водопостачання, каналізація, електропостачання. Все працює.
Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес» на верхньому поверсі планують відкрити приблизно за місяць. А ще два поверхи здаватимуть в оренду міському ЦНАПові. Він запрацює щонайшвидше улітку, каже заступник голови обласної адміністрації.
Приїжджали представники міста, і заступник, і керівник ЦНАПу міського. Вони зараз набирають персонал, їм треба туди доставити необхідну меблю та комп'ютери. Я думаю, на це може йти до 2-3 місяців.
Експлуатувати будівлю зможуть, тому що її вже передали у комунальну власність області. На утримання цього року спрямували 1 мільйон гривень. Це гроші, які в обласний бюджет надійшли із державної субвенції, каже Дмитро Лунін.
Оренда буде коштувати гривню, а утримання буде коштувати, наскільки там комунальні послуги будуть коштувати. Плюс ті ремонти поточні, які будуть потрібні для діяльності цього об'єкту.
У ЦНАПі надаватимуть майже 500 послуг для жителів Полтавської громади. Це, зокрема, видача паспортів, довідок, оформлення субсидій, прописка тощо.
Фінальна кошторисна вартість цього цільного майнового комплексу з усім, що там знаходиться на сьогоднішній день, становить 73 мільйони 560 тисяч гривень, ну приблизно так. Відповідно, 42 мільйони з них – це обласний бюджет і 31,5 мільйон – це кошти Державного фонду регіонального розвитку, тобто державний бюджет.
Нагадаємо, зводили будівлю у Полтаві із 2018-го два підрядники. Перший договір розірвали, бо роботи вели надто повільно. А поновили будівництво 2019-го після нового тендеру. Анастасія Потапенко, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.